Вітаю! Мене звуть Тетяна Бутурлим. Я директорка Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху», кандидатка педагогічних наук, філологиня, психологиня, тьюторка, підприємиця. Моя унікальність, що я викладаю українську мову, літературу та інформатику інтегровано і в контексті концепції життєстійкості. Використовую лише авторський якісний освітній контент. Будую уроки таким чином, що дитина потім самостійно зможе виконувати всі домашні завдання і писати контрольні роботи на високий бал, а старшокласники успішно складуть З Н О чи Ен Ем Те на сто дев'яносто плюс. Також я використовую різноманітні цифрові ресурси, знаю їх понад чотириста, і також знаю дуже багато сервісів, що базуються на роботі штучного інтелекту. Цього я також вас навчу. Спонукаю до самопізнання, саморозвитку, самовдосконалення, мотивую до позитивних змін і навчаю вірити лише в успіх. Запрошую вас до Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху», і ваше життя зміниться на краще.